Друзі, мої вітання. Побачила новину сьогодні Національної поліції, що в Україні тривають масштабні перевірки чоловіків, які ухиляються від служби. Повідомлено про підозру майже 30 особам, проведено понад 60 обшуків по всій країні. Власне, щодо тих змін, які, можливо, у нас очікують найближчі перспективі мобілізаційних процесів, ті новини, які в цьому контексті вже прозвучали, більш детальніше на цьому сфокусуємося і проаналізуємо, почуємо думку народної депутатки. Зокрема, нам допоможе в цьому більш детальніше розібратися Ірина Никорак, це народна депутатка фракції «Європейська Солідарність». Пані Ірино, я вас вітаю.
Вітаю, Ольга, дякую за запрошення.
Що ж, усі працівники ТЦК з 1 вересня носитимуть бодікамери, зазначив міністр оборони Шмигаль. Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщення ТЦК, а також захистити права обох сторін, переконаний Шмигаль. Також міністр додав, що наразі забезпеченість засобами фіксації складає близько 85%. Ну, як на мене, вже майже 100. Тож, наскільки, пані Ірино, на вашу думку, ця ініціатива є достатньою, повною для вирішення оцих от проблем, конфліктів чи зловживань, з якими ми інколи стикаємося? І от якщо 85% нас вже мають ці бодікамери, що ці 15% можуть? Невже воно так кардинально може ситуацію переломити?
Ну, у мене одразу виникає запитання, якщо 85% вже мають ці бодікамери, то чому вони їх не використовують зараз? Очевидно, що треба забезпечити спроможності по ТЦК по території всієї України, і очевидно, що як запобіжник він має місце бути.
Угу.
Головне, щоб доступ до цих записів був не лише у ТЦК, але і у відповідальних центральних органів виконавчої влади, і у тих, хто буде задіяний у випадку там порушення прав людини і проведення відповідного службового розслідування. Ну і тут потрібно чітко прописати, щоб ці бодікамери вмикалися, щоб вівся безперервний запис, так як це відбувається станом на сьогодні у Національної поліції, ну, щоб не був цей запис перерваний і не було можливості вносити зміни у такі записи. Тому я щиро сподіваюся, що, можливо, це <clears throat> трішки покращить ситуацію, але без системних змін камери можуть бути лише певною декорацією <clears throat> подібної реформи. Ми вже неодноразово наполягали і в публічному просторі про це говорили, і представники нашої фракції, і запитували у Міністерства оборони, а де, власне, законопроект про чіткі терміни служби. І <clears throat> я одразу скажу, щоб ми не плутали питання демобілізації і питання чітких термінів служби, тому що Міністерство оборони Ще в минулому році вони публічно заявили про те, що такий законопроект у них на етапі підготовки, і десь орієнтовно в кінці листопада, на початку грудня 2024 року вони повинні були презентувати і подати це як урядовий законопроект. Цього, на жаль, не відбулося. Тому мені видається, що потрібні більш системні зміни, аніж просто декорації у вигляді там бодікамер, тому що ми усвідомлюємо, що в нас є така велика кількість ухилянтів, тому що люди абсолютно не розуміють, скільки часу їм доведеться служити, тобто до завершення військового стану. З іншого боку, у нас дійсно є колосальна проблема взагалі в процесі мобілізації, у нас не вистачає людей, і є абсолютно несправедливим, коли одні хлопці і дівчата, чоловіки та жінки служать вже четвертий рік, більшість з них знаходиться в зоні бойових дій, вони виконують бойові завдання кожного дня і кожної ночі. І ну, от виникає питання, чому одні батьки, сини, брати, чоловіки, дружини не бачать свою сім'ю вже практично 4 роки, а інші знаходяться в цивільних містах і ухиляються від мобілізації. Тому тут варто пропрацювати над цим, і мені видається, що все ж таки отакий законопроект про чіткі терміни служби, він зіграв би позитивно як для тих, хто безпосередньо служить протягом всього періоду повномасштабного вторгнення, так і для тих, хто, власне, не хоче доєднуватися до армії, не має бажання і розуміння, що країну потрібно захищати, тому що кожне українське місто може бути, на жаль, наступним, біля кого будуть стояти російські солдати.
Угу. Пані Ірино, давайте тоді трошки конкретизуємо, в чому ця відмінність між демобілізацією і чіткими термінами, строком служби. Що, не знаю, там, якщо ухвалюють рішення, що людина 2 роки повинна перебувати як мінімум там на фронті, що далі відбувається?
Ну, це означає, що на кожного громадянина ставиться обов'язок той чи інший проміжок часу віддати для того, аби захищати територіальну цілісність і незалежність України. Демобілізація – це коли ти зі статусу діючого військовослужбовця переходиш в статус ветерана, і більшість людей, і в тому числі військовослужбовців, наполягають на тому, я з ними погоджуюсь, що демобілізація в умовах військового стану неможлива, враховуючи той факт, що нам не вистачає людей. Але окрім чітких термінів служби, і якщо ми там говоримо загалом про демобілізацію, чіткі терміни служби, Є ще така річ, як ротація, якісна ротація маю на увазі, тому що у нас на папері ця ротація існує, але коли ти виходиш з лінії бойового зіткнення, то тебе перекидають, наприклад, десь там 10 кілометрів від кордону Харківщини і Росії. І уявімо, що така ротація із відновленням якісним, там, просто поспати, відпочити і перезавантажитись, вона не виходить. Я кожного дня спілкуюся з військовослужбовцями, вони мені розповідають, як відбуваються ці ротації. Я безпосередньо відвідую Донбас, буквально 2 тижні тому я звідти повернулася. І таких якісних ротацій у нас, на жаль, не відбувається. Через що ми бачимо втому, ми бачимо тотальне виснаження. Вже неодноразово в інтерв'ю і мої колеги, і знайомі говорили про те, що рівень виснаженості настільки високий, що деякі з них говорять про суїцидальні думки. Я вважаю, що це ненормально.
Але ж у нас ротації якісні теж не можуть відбуватися, я так розумію, через брак особового складу.
У мене станом на зараз відсутні чіткі цифри, скільки військовослужбовців знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. Ця інформація точно є у Міністерства оборони, але я більш ніж впевнена, що, напевно, відсотків 60-70 знаходяться не там. У нас велика армія, у нас багато військовослужбовців, які розміщуються у великих містах, в тому числі і на Західній Україні. І, ну, тобто у нас відбувається свого роду не ротація, а переміщення <clears throat> військовослужбовців, які є обмежено придатними, і станом на сьогодні, наприклад, вони несуть службу в ТЦК.
Угу.
Ми спостерігаємо, <clears throat> перепрошую, <clears throat> трішки голос зникає. Тому мені видається, що тут на рівні менеджменту, на рівні управління особовим складом це можливо зробити. Над цим просто потрібно попрацювати.
Угу. Угу. Гаразд, давайте до фінансової тоді складової перейдемо. В кінці липня Верховна Рада проголосувала за законопроект про зміни до державного бюджету, який дозволяє виділити додаткові 412 мільярдів гривень на потреби оборони України. Ну, по-перше, якщо ухвалили таке рішення і знайшли додаткові гроші, я так розумію, це питання чи побоювання, яке озвучували і деякі ваші колеги по парламенту, що не буде вистачати грошей військовим на заробітну плату, воно тепер точно розвіяно і стабільно заробітні плати всім будуть військовим виплачені. Я правильно розумію?
Абсолютно вірно. Ми, власне, тому і поспішали проголосувати даний законопроект. Я не розумію, чому уряд тягнув до останнього, саме до цього дня, коли відбулася позачергова сесія. Чому вони цього не зробили в липні? Тобто у мене до уряду є багато питань, можливо, це пов'язано з тим, що був змінений склад уряду, але тим не менше в серпні заробітні плати вони зобов'язані виплатити, тому що на це є кошти.
Так, дійсно, ми виділили 412 мільярдів гривень, з яких 115 мільярдів гривень буде направлено на грошове забезпечення військовослужбовців, 216 мільярдів гривень на закупівлю озброєння, на техніку, дрони і на всі потреби Збройних сил України і загалом сил оборони.
Пані Ірино, а можете якось більш детальніше пояснити, яким чином виникла оця потреба в додаткових грошах, зокрема на заробітні плати? Адже коли планували бюджет на цей рік, ну, враховували ж кількість особового складу. Чи у нас її стало значно більше, що посеред року виникла потреба знаходити додаткові гроші?
Насправді коригування бюджету відбувається протягом року практично кожний квартал. Це пов'язано з тим, що десь місцями є перевиконання бюджету, десь є неосвоєні кошти, а десь навпаки набагато більше коштів потребує, так як зараз, наприклад, сектор безпеки і оборони. Але я хочу звернути вашу увагу на дуже важливу річ, що в цьому законопроекті було передбачено перерозподіл ПДФО. Це податок на доходи фізичних осіб. Тобто з 1 серпня ПДФО буде розподілятися абсолютно іншим чином. З 1 серпня 60% ПДФО будуть направлятися безпосередньо на Міністерство оборони, а не напряму в державний бюджет, а звідти вже на Міністерство оборони, 30% на Держспецзв'язок, які відповідальні за закупівлю дронів і різного роду БПЛА, і 10% буде направлено напряму бригадам, щоб вони могли їх самостійно використовувати. І, власне, ми вже другий рік про це не те, щоби говоримо, ми про це кричимо дуже гучно, тому що бригади часто не отримують вчасно те, що їм необхідно, а вони знаходяться на різних ділянках фронту, вони абсолютно точно знають, що їм краще необхідно закупити, в якій кількості, яких найменувань. Тому нарешті, слава Богу, це трапилося, і з 1 серпня вони матимуть змогу отримувати ці кошти і напряму ними розпоряджатися. Тому що раніше ПДФО здебільшого поступало до державного бюджету, частково воно йшло в місцеві бюджети, і ви ж бачили, що відбувалося з освоєнням цих коштів. От я вам назву просто одну таку супермаленьку цифру. Я нещодавно випадково натрапила на цю інформацію і перевірила її, і це достовірно. В Чернігівській області, в невеличкому місті, яке знаходиться в декількох десятках кілометрів вже там від лінії зіткнення, 69 мільйонів гривень було виділено на те, щоб облаштувати паркову зону. От уявіть собі, просто яким чином розподіляються на місцях в деяких випадках колосальні гроші, за які можна було купувати дрони, за які можна було б купувати автівки, як мінімум їх можна було витрачати на те, аби підтримувати наших військових під час реабілітації чи під час евакуації поранених. Тому що я переконана, що ви, я і наші глядачі-українці щодня бачать в соціальних мережах різного роду збори. То збираємо на реби, то збираємо на ремонт автівки, то збираємо на мавіки. Ми збираємо весь час на все. Я кожного дня доначу кошти на різні бригади. І окрім того, сама збираю донати для того, щоб допомагати і підтримувати наших жінок, які в зоні бойових дій, і чоловіків так само. А в той же час ми бачимо, як відбувається перекладка бруківки, не знаю, там в місті Рівному, умовно кажучи. Чи ми будемо змінювати старі вуличні ліхтарі на нові. Ну, я особисто можу потерпіти без нових ліхтарів, без бруківки, і я об'їду яму, яка буде знаходитися десь в великому місті в Києві. Але я буду наполягати на тому, щоб ці кошти цільовим чином йшли на забезпечення потреб наших військовослужбовців, на збереження особового складу, на автівки, на все, що забезпечує їх в ефективному і успішному виконанні бойових завдань. Тому в даному контексті нарешті уряд це зрозумів. Тобто 2 роки ми розповідали, що це необхідно зробити, що це дуже важливий і ефективний крок, але тільки зараз, в кінці липня 2025 року, ми бачимо цю зміну. На жаль, ці зміни відбуваються пізно, але краще пізно, ніж ніколи.
Угу. Пані Ірино, ще щодо того, що знайшли додаткові гроші на оборонний сектор, зокрема на заробітні плати, чи можемо ми говорити, що є, в принципі, підстави і основи для того, аби заробітні плати військовим, в принципі, підвищити?
Конкретно в коригуванні бюджету, за який ми голосували, не передбачено підвищення грошового забезпечення, передбачено тільки на тому рівні, на якому воно існує зараз. Але це питання вже піднімається в публічній площині. Власне, я переконана в тому, що ми абсолютно вірно би поступили, якби вже на початку цього року підвищили заробітні плати військовим, бо навіть якщо взяти і порівняти їх із заробітною платою чиновників різного штибу і рангу, то ми побачимо абсолютну несправедливість, тому що у тих людей, які працюють в комфорті, не знаю, на посаді голови Укрпошти, чи, наприклад, будучи членом ЦВК, отримують захмарні заробітні плати. От для прикладу, в Центральній виборчій комісії в нас є 18 членів. От 3,5 роки повномасштабного вторгнення кожного місяця кожен член ЦВК отримує заробітну плату у розмірі 318 тисяч гривень. У мене питання, за що вони отримують ці кошти, якщо вибори у військовий час неможливі? От яку таку важку роботу вони виконують, знаходячись в ЦВК, в центрі міста, на Печерську, і отримують такі заробітні плати.
В державному підприємстві «Укрнафта» більше сотні людей отримують заробітні плати на рівні 280 тисяч гривень в місяць. Тобто, ну, я досить часто задаю собі питання, чому ми живемо в такій паралельній реальності. Ми подавали законопроект, до речі, про те, аби обмежити цей граничний рівень заробітних плат і прирівняти їх до військових.
Угу.
От є у військового заробітна плата разом з бойовими, який сидить в окопі інколи по 100 днів, 100 тисяч гривень, так? Значить, будь-який чиновник повинен в період військового часу також отримувати 100 тисяч гривень. І це не про популізм, це про справедливість, це про те, що є люди, на яких ми опираємося і маємо можливість навіть сьогодні з вами от записати це інтерв'ю.
Так, це правда. Угу.
Тому ми багато про це говоримо, і я щиро сподіваюся, що все ж таки уряд почує наших військовослужбовців, не стільки нас як опозицію, а в першу чергу наших захисників і захисниць, для того, щоб їхній рівень грошового забезпечення був достойним, і, можливо, цей фактор також повпливає на рівень мобілізації.
Угу. Пані Ірино, а можливо, щось відомо щодо реакції наших європейських партнерів, зокрема, бо кілька тижнів тому, пам'ятаю, була така новина, що Володимир Зеленський звернувся до європейських союзників з закликом допомогти фінансувати підвищення зарплат українським військовим. Щось відомо про їх реакцію, наскільки вони готові і наскільки Європа, в принципі, спроможна взяти на себе це фінансування?
У мене, на жаль, немає такої інформації, я на такому рівні не комунікую, в публічному просторі я також не бачила жодних тез і реакцій наших партнерів. Можливо, це буде пов'язано з тим, що після саміту НАТО, який відбувся в червні цього року, всі європейські країни підвищили відсоткове співвідношення ВВП, яке вони будуть вкладати і фінансувати на сектор безпеки і оборони. І, звісно, що більша частина цих грошей буде йти на те, аби підтримувати Україну і продовжувати цю підтримку на необхідному рівні. Це стосується і озброєння, можливо, це буде стосуватися і грошового забезпечення, мені достеменно невідомо, але я знову ж таки повернусь до того, що нам всередині країни потрібно трішки розібратися з тим, які в нас пріоритети. Я вважаю, що ми не можемо собі дозволити таку розкіш, як оплачувати телемарафон четвертий рік поспіль 2 мільярди гривень щороку. Це неприпустима розкіш. Так само я вважаю неприпустимою розкішшю спецпенсії для суддів і прокурорів. Найвища спецпенсія судді, знаєте, скільки зараз складає?
Не знаю, 30
390 тисяч гривень на рік, на місяць, перепрошую, 390 тисяч на місяць.
на місяць.
Якщо ми кажемо про категорію прокурорів, то вони взагалі знаходяться в унікальному становищі, тому що, окрім того, що вони отримують заробітну плату, а заробітна плата може бути різною, від 50 і до 250 тисяч гривень. І паралельно вони ще отримують спецпенсію. І от вам і в фіналі ми бачимо декілька сотень тисяч гривень щомісяця заробітної плати і спецпенсію отримують наші прокурори. Вони якби не перебувають в силах оборони. Але це питання пріоритетів, тому нам потрібно подумати, переглянути абсолютно підходи до формування бюджету і закладати вже кошти на наступний рік з урахуванням грошового забезпечення наших військових, я маю на увазі його підвищення.
Мгм. Пані Ірино, я тут уточню. Чи правильно я розумію, що пенсії, заробітні плати прокурорів, суддів і фінансування того ж самого марафону – це відбувається за рахунок коштів європейців? Якщо це так, це не вони визначають напрямки, за якими ми маємо використовувати гроші, які вони надають?
Ні, ці кошти використовуються із державного бюджету. За кошти європейців у нас фінансуються трішки інші речі, але це конкретно ті гроші, які ми з вами, як громадяни України, сплачуємо щомісяця як податки. За кошти платників податків українців.
Угу. Угу. Гаразд, пані Ірино, наостанок, ви голова підкомітету з питань реабілітації ветеранів, зустріла таку трошечки звітність. Згідно з опитування EBA, 70% компаній вже працевлаштовують ветеранів, але тут, здавалося, позитивна цифра, але все одно вона стикається з труднощами в адаптації військових. Можливо, ви зазначите, які найбільші такі от системні виклики з'являються у бізнесу, коли вони беруть собі на роботу ветеранів, і, в принципі, яка допомога з боку держави щодо адаптації тих військових, які от хочуть повернутися назад до цивільного життя?
Ну, я вже протягом останніх 2 років наголошую на тому, що ми будемо мати один із найбільших викликів в поствійськовий час. Це, власне, інтеграція ветеранів назад до цивільного життя. У нас на сьогоднішній день є 1 мільйон 300 тисяч ветеранів, а за прогнозами Мінвету їх може бути 5, а може навіть і 6 мільйонів ветеранів з урахуванням родин загиблих, безвісно зниклих захисників і захисниць.
Так. Угу.
Тобто, ну, а ви ж бачили демографічну ситуацію в Україні, ми просто знаходимося в дуже, дуже жорсткому піке, і це означає, що 20-25% українського суспільства, без врахування тих, які виїхали за кордон, можуть складати саме ветерани і члени їхніх родин. Насправді, на сьогоднішній день багато різних напрямків, проєктів та ініціатив які ми приймаємо на рівні парламенту, і зусиль, які докладає український бізнес. У нас вже, якщо не помиляюсь, понад 150 компаній станом на червень 2025 року підписали такий документ з Міністерством ветеранів, який називається «Принципи бізнесу дружнього до ветеранів». Тобто це таких базових 10 принципів, які передбачають там рівний доступ до роботи, інклюзивне середовище, адаптація робочого місця, підтримка фізичного і психологічного здоров'я. І, власне, великі українські підприємства вже доєдналися до цієї коаліції тих, хто готові підтримувати ветеранів, не тільки тих, які були мобілізовані з їхніх підприємств, але й працевлаштування тих, які вже будуть демобілізовані. Тому мені видається, що ми абсолютно рухаємося в правильному напрямку. Нещодавно, от коли ми приймали закон про коригування бюджету, ми прийняли важливий закон про ветеранське підприємництво. Ми вперше на законодавчому рівні зафіксували поняття ветеранського підприємництва і передбачили в цьому законопроекті ряд пільг, грантів, фінансування власних справ, які реалізовуються ветеранами. І протягом 6 місяців очікуємо на чітку цільову програму, яку уряд розробить, і вже кошти, які необхідні на фінансування цієї програми, як підзаконного нормативного акту до прийнятого закону, будуть передбачені на наступні 26-28 роки. Окрім того, там на рівні Міністерства ветеранів є багато ініціатив. У нас є Український ветеранський фонд, які реалізовують також ініціативи, пов'язані з грантами і реалізацією там власної справи. Вже 1700 ветеранів були профінансовані на такі проекти на суму 700 мільйонів гривень. І окрім того, ми буквально минулого тижня на нашому профільному комітеті соціальної політики захисту прав ветеранів рекомендували парламенту прийняти в першому читанні важливий законопроект, це наш комітетський законопроект, ми всі є співавторами його, який передбачає переважне право ветеранів на працевлаштування в державних установах і в органах місцевого самоврядування, перевага під час проходження конкурсу, а також фінансова підтримка роботодавця з відповідними доплатами, це різні розміри сум в перший і в другий роки. Я можу їх озвучити. Якщо це приватний сектор, передбачається доплата до діючої заробітної плати в перший рік щомісяця 10 тисяч гривень, в другий рік 5 тисяч гривень. Якщо ветеран працевлаштовується в органах місцевого самоврядування, ці суми складають 20 і, відповідно, 10 тисяч гривень. І якщо ми кажемо про центральні органи виконавчої влади, то це, відповідно, 30 і 20 тисяч гривень.
Мені видається, що це, власне, про гідність, це про справедливість, це про повагу до ветеранів, більшість з яких втратили здоров'я, високий відсоток, на жаль, втратили функціональність, вони мають інвалідність, вони з протезами, тому тут буде мова вже йти про те, аби створювати загалом інклюзивне середовище не лише на підприємствах державних і приватних, але загалом і по всій території України, особливо коли ми кажемо про громади. Тому що у великих містах у нас більш-менш ми робимо якісь кроки, в маленьких містах і в громадах до безбар'єрності і інклюзивності є дуже багато питань.
Угу. Наостанок, не знаю, наскільки це дійсно прям вважається топ першою там перешкодою в адаптації, в інтеграції до цивільного життя ветеранів, але бачила одне відео, в якому військовий, на жаль, прізвище його швидко не пригадаю, зазначав про те, що от перший страх, який виникає щодо адаптації, каже, я певну суму там отримував заробітну плату, коли воював на фронті, ризикував життям, підірвав собі здоров'я, надалі вертаюся до цивільного життя, а тут мені пропонують там роботу охоронцем в супермаркеті на рівні заробітної плати, там, не знаю, 18 тисяч гривень. Тобто питання, мабуть, фінансів, заробітної плати – це, ну, першочергове.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Дійсно, це буде така прірва в розмірі грошового забезпечення в місяць, до якого звикають військовослужбовці. Але ви знаєте, що у нас на місцях по всій території України є ще такий проект, у нас працюють фахівці із супроводу ветеранів. Це такий, власне, перший зв'язковий з ветераном, коли він повертається в громади чи назад додому там, у великі міста, умовно кажучи. І вони забезпечують їх всією інформацією, вони комунікують з Державною службою зайнятості. І от чому я так багато розповідаю про ветеранське підприємництво, про програми «Власна справа», про гранти і так далі. Це для того, аби дати можливість ветерану обирати. Очевидно, якщо він не готовий працювати охоронцем в магазині АТБ чи в будь-якому, чи в Епіцентрі, у нього має бути вибір раз, два, три, чотири, п'ять, чим би він хотів і міг займатися, для того, щоб він віднаходив новий сенс після повернення в цивільне життя.
Угу.
Окрім того, важлива річ, ми зараз працюємо і вже навіть проголосували ряд законопроєктів для того, щоб інтегрувати бойовий досвід у цивільні професії. Якщо не помиляюсь, ми в травні якраз проголосували важливий законопроект, там є нові підходи і правила в кваліфікаторі професій України. Напередодні був презентований проект, який називається «Кваліфікації, загартовані боєм». Тобто офіційно визнавати військові навички, які були здобуті в умовах виконання бойових завдань, як основу професійної компетентності. Тобто це означає, що якщо людина, яка повернулася до цивільного життя і, наприклад, до того, як його мобілізували, чи він добровільно доєднався до Збройних сил України, він працював охоронцем в АТБ, то, повернувшись назад до цивільного життя, у нього будуть абсолютно інші нові корисні навички, які він зможе застосувати через програми там короткострокові перекваліфікації, через ваучери додаткові на освіту, і він зможе здобути ту професію і ту роботу, яка, наприклад, була йому недоступною до моменту, коли він доєднався до армії і підписав контракт.
Угу. Пані Ірино, щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення, за те, що роз'яснили ці питання, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, шановні друзі, вам стало більш зрозуміліше і понятніше зорієнтуватися в цих надважливих питаннях. Народна депутатка, фракція "Європейська Солідарність" Ірина Никорак була разом з нами. Пані Ірино, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!